Уже напротязі декількох років з ініціативи Коломийської молодіжної ради 14 лютого у місті понад Прутом проходить "Кохання з першого погляду". Шоу-програма, яка відбулася у стінах Народного дому, є прототипом відомої одноіменної телевізійної передачі, яка збирала упродовж багатьох років біля блакитних екранів своїх відданих глядачів. Символічно, що проведення шоу заплановане саме на День закоханих, адже основна його мета – утворити романтичні пари. Віра у цей день була продемонстрована ще у глядацькому залі, де зібралося чимало молоді з різних навчальних закладів міста. Ведучі шоу-програми познайомили глядачів з головними учасниками романтичного дійства. Щоб краще пізнати один одного, учасникам були запропоновані різні конкурси, під час яких вони розповідали про себе, відповідали на каверзні запитання ведучих, за допомогою мови, міміки і жестів намагались зрозуміти партнерів та демонстрували свої таланти. Головні герої свята стверджували, що вірять у кохання з першого погляду, тому надіються на щасливий фінал шоу-програми. Публіку розважали і створювали піднесений настрій танцювальні та вокальні колективи міста. Через 2 години спілкування учасники зробили свій вибір. Ще недавно зовсім незнайомі люди стали частинками однієї ідеальної пари. Цьогоріч на коханні з першого погляду утворилося дві пари. Це студентка педагогічного коледжу Яна Богдан і студент економіко-правового коледжу Микола Микитюк, та студентка медичного коледжу Христина Дубенко і студент політехнічного коледжу Богдан Одинський, які у подарунок отримали романтичну вечерю в одному з коломийських ресторанів. Організатори дійства обіцяють і надалі проводити романтичний захід у День всіх закоханих, аби спростувати хибну думку, що кохання з першого погляду не існує.